Усім привіт! Вітаю вас на каналі Таня Vlog U A. І сьогодні ранок у мене почався дзвінок в двері. Думаю, хто там так зрання? Приходить знайома і приносить мені такий пакет. Такий пакет. І я коли була в Києві, я ходила в Аврору і я казала, що я шукаю... Ну, мені цікаво було б знайти пакети, які як бахіли на тарілочки. Але там не було, мені просто було цікаво подивитися, що воно таке. Тому що я про це чула. Знайома побачила це, коли я в Києві була, вже місяць як пройшов, мабуть, може більше, ну, приблизно так. І вона каже, що я заходила, ну, тобто вона заходила в магазин, у нас відкрився, я там ще не була, Домовічок, якщо я правильну назву кажу магазину. І каже, я побачила, там є, але розмір еска, ось еска пишеться. Можна використовувати там, бачите, якась риба намальована, ще щось. Жодного слова немає українською мовою, коштує п'ятдесят шість гривень. От. Я намагалася знайти, скільки тут буде штук, я не знайшла. І хочу ж подивитися, що воно таке, розумієте? Де тут? А, тут усе відкривається. Хм. Ось така штучка. Оце так, отак виглядає цей пакетик. До речі, дівчата, у когось є вже такий? А як їм користуватися? Ну, якщо резиночка йде, то десь повинен бути початок. Ага. Ні, з іншого боку. Ну, десь тут треба надлубати, де воно відкриває. О, де воно відкривається. О, зараз візьму тарілочку, подивлюся. Еска. У мене така невеличка тарілочка. Який діаметр, я не знаю, але це невелика. Ні. Якщо так. А, ні, за розміром еска сюди буде і нормально. Хоча запас є, бачите? Тін-тін-тін. Запас є. Приємно, я... мені просто було цікаво, я просто зайшла, просто подивилася, як для інформації. Людина запам'ятала, і коли вона там десь в магазинах була, вона звертала на це увагу.
Приємно. Тому отак почався сьогодні мій ранок. Я дивлюся вже в віконечко. У нас така чудова погода. Весна, весна, весною. Я виходила з дому і думала, як його одягатися, чи костюм, курточка. А потім думаю, ні, надіну жилетку. І йду зараз, відчуваю, що за температурою жилетка зараз зайва, а за календарем начебто ще зарано в костюмі. Мій костюм для прогулянок. І, і все одно, як би там не було, сто разів казала і буду тисяч, тисячі разів казати, Тарас Григорович Шевченка, і буде правда на землі. І підпис Тарас Шевченко. Зараз іду, дивлюся, дивіться, який класний образ можна. Штани, футболка та сорочка. І якось так нормально виглядає. Можна ще й піджак. Якось так. А це я вже зайшла в Sinsay, дивлюся такий образ. Дивіться, сукня чотириста п'ятдесят дев'ять і жакет майже вісімсот. З такими гудзиками. Такий образ. Так от подивишся і вже думаєш, що я хочу, а що ні. Коли воно на манекенах, то якось так краще. Думається, шістсот гривень штани джинси і теніска чотириста п'ятдесят дев'ять. А скільки ця куртка, ціни немає. Штани шістсот гривень теж. Дивлюся, жакет, рукав Такий три четверті можна зробити довше, якщо можна зробити довше, коштує, ну, чотириста гривень. О, кишені є. Тут вузько стояти, то я вам так здалече покажу. І штани можна такі підібрати. Ось і костюм. І будуть українці ходити в костюмах. А в чорному кольорі дорожче. Дорожче, але в чорному. Це вже як діловий костюм. <laughs> Ви знаєте, мені дуже цікаво, от, наприклад, такі великі крольчата на Великдень. Це, мабуть, там на офіси, в кафе, в ресторани, мабуть, купують, а, а може й додому. От додому я ще такий декор не купувала. До речі, скільки коштує? Тисяча гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Менший шістсот. А хтось таке купує, дівчат? Просто цікаво. Морква, морква, морква. Морква в Sinsay сто дев'ятнадцять гривень. Три штуки. Теж такий пасхальний декор. Взагалі я планувала зайти там, де мені купували оці пакети сто сорок дев'ять. Ну, така хм, ніжна. І подивитися, що там і як, не хочу чіпати, сто шістдесят дев'ять. Под... А, домовічок. І подивитися, що, що там є цікавого, але щось не пішла. Планувала, але пішла зовсім іншу, інший бік. Дівчата, дивіться, дивлюсь, отакі вази, вони під квіти були б дуже зручні, під невеликі квіти, бачите? Така ваза. О, тихенько, тихенько будь. Ну, зараз Таня наробить тут іще переполох. Таня може. Не бачу, яка ціна, але такої форми. Хм, цікава пропозиція, до речі. Цікава, цікава. Я зараз зайшла в Сільпо і побачила, дивіться, ось така редька коштує кілограм сімдесят чотири гривні, а ця, от, наприклад, на п'ятдесят п'ять заважена. І якийсь дієтолог казала, що от зараз, коли такі авітамінози йдуть, треба їсти саме цю редьку. Можна відварювати, можна на салат, будь-як. І це дуже і дуже корисно. То я думаю, може взяти якусь невеличку там, подивитися.
Та вони всі, мабуть, однакові. Вона каже, тут і вітаміни, і мінерали, вітаміни групи Б усі є. О, чотирнадцять гривень зараз такий майонез є в Сільпо. І дивлюсь термін придатності, щоб був нормальним, бо там люди теж дивляться, нормальний. чотирнадцять гривень, то візьму. Молоко ціна тижня Сільпо, двадцять один відсоток знижки. Візьму, подивилась термін придатності до тридцятого березня, якраз і добре. сорок три гривні. І ще забула смак дитинства, тридцять чотири гривні велике пакування. М-м, іде теж у кошик. тридцять чотири гривні, обожнюю. Мені ще потрібен сік лимону. І думала, чи лайм взяти. Ні, лайм буде трішки солодкувати. І ще й цей ціна тижня зараз дістану про. О, і ще пляшка скло. Ну, такий, мабуть, я і візьму сік. тридцять чотири гривні коштує, шістнадцять відсотків знижки. Ну, начебто все, буду йти на касу. Так, мої дорогенькі, хочу дати вам пораду. Не купуйте колбасу в Сільпо. Зараз буду викладати торбу. Це тридцять чотири гривні. Далі взяла ще по ходу пекінська капуста. Так, на п'ятдесят сім гривень. І морква три сімдесят. Хочу зробити салат. Моркву я без пакетику. Зараз прийде час. Це теж ціна тижня зі знижкою. Далі молочко. Опс. Все зі знижкою, дівчата. Ну а що? Якщо є, то чого? Ага, ось ковбаса. Дівчата, не купуйте ковбасу в Сільпо. Поясню, пояснюю чому. Тут десь є магніт. А, ось. Ти його пробиваєш. Він є в чеку. Але коли ти вже виходиш через оту решітку, воно починає пікати. І я це знала, і я бачила, що охоронець бачить, що я її пробиваю, що я її кладу у кошик. Тобто вона пробита. Чек зараз в Сільпо не виходить, якщо ти користуєшся додатком. І він, покажіть чек. Я кажу, ви бачили, що я пробивала ковбасу. У мене така робота. Я кажу, ви знаєте, що вона... Я не так часто купую таку ковбасу, але зараз вона була зі знижкою і термін придатності до травня двадцять п'ятого року.
Кажу, ви ж бачили, що я пробивала? Бачив, але я повинен перевірити чек. Кажу, у мене чека немає. Він, ви застосунком користувались? Кажу, так, відкривайте. Я кажу, я без окулярів не бачу, де воно, що, воно там щось змінюється, я ж туди не заходжу. У мене було, знаєте, якби я не сплатила, я б кинула по ту ковбасу там би і пішла. І він, чого ви сердитесь? Кажу, я не сержусь. Він каже, у мене така робота. Кажу, у вас робота, а я відчуваю себе, як наче я щось вкрала. Ви бачили, що я пробиваю? Ви знаєте, чек не виходить. Не кожна людина там в застосунку і ще й дрібним шрифтом щось може розгледіти. Ну, тобто, ви розумієте, я зараз, я зараз тигр. І ще той тигр. Він відкрив, я йому відкрила застосунок, він подивився, добре, можете йти. Тому, будь ласка, не купуйте ковбасу в Сільпо, навіть зі знижкою, бо буде у вас відчуття, що наче ви її вкрали. От чесно. Або Сільпо нехай щось робить, або магазинів дуже крізь багато. Так, що я ще купила? Ага. І купила ось такий сік. Потім ще на хлібзавод ходила, хліба купила двадцять чотири гривні. Такий смачний. І десь, ага, оця редька в мене заважила на сорок дев'ять гривень. І морква. Ну, моркву я вам вже ціну показувала, тому що вона звідсіля. А за пакетик платити, щоб за моркву заплатити три гривні, то скільки там гривня з чимось, ви зрозуміли. Тому отакі у мене сьогодні покупки в Сільпо. Мої дорогенькі, оце все, що я вам казала, це не головне. Головне, ви чудово знаєте. Але я не буду втомлюватись це повторювати. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. Життєві дрібнички, якісь непорозуміння, вони у кожного можуть бути і в кожному дні. Але головне себе емоційно зберегти. І до зустрічі в новому відео. До побачення!